Ох ти ж, блядь, так кайфово.
Ех, шарик.
Що то вже, блядь, ту машину ту збідовану робить, блядь?
Вим, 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 курва. Ми на взгляд йшли. Будемо їхали шукати йому нову маму.
Ой, блядь. Так. В центр щось хочу. Батя, здоров.
Що ти, псота, з мене хочеш?
А тобі не треба їхати до того. На роботу.
До кого? Треба, їду якраз.
А ну я в центр, ти там поїдеш на той її Сацумі обдристаної до свого того каковоза і мене якраз лишиш машиною в центр поїду.
Да.
Я поїхав.
Б. Так, стартуємо, диви, як я гарцую.
Тату, та по дорозі їдь, дебіле.
Та по дорозі. А чим тебе бездоріжжя не устроює? Як виходила?
Типа зайшла. Ой, батя, але ти давай спокійніше їдь, я ще хочу просто на Сацуміся повозити.
Та там мотор виплюне, ти будеш педалі крутив. Чи в тебе там якась дівка 400 кіль, що ти її на педалях не потягнеш.
Та не потягну я, вона важить, блядь. Піздє.
Як я один, то вже все, то вже тато плохий, тато гівно.
Все, давай съебуйся. Все, пока.
Що?
Та все, ти я пошуткував.
Їбало замкнув. Все, давай, сібалися ужас.
Все, пока.
Йдем воздух качати на тій говновості, їбать. Їбать, ти з форсом, де прийде, я йому пизди дам.
Ебать, ти з фарсом прийде йому пиздити.
<coughs>
Оу, форсаж рулить нахуй. Та йому здоров, що ти там.
Tahno ehtoon möllykkätä sinullekin.
Давай мені пива. Давай мені пива. Та й все. Та й, давай.
Блядь, дід старий роз'їбав. Блядь, а він що тут робить, нахуй?
Що за хуй там у магазині, блядь, бігає? Це та йому, певно, помогти, якусь психологічну помощь оказати. Якісь додіки бігають по магазині. О, Сацума?
О.
А що?
Бляха!
Це що таке? Чекай, чекай, зараз я купив, що ти купив.
Чекай.
Теймо, теймо, що він купував? <laughs> Пива? Що? Сука, на! На!
Та тату, тату!
Куда побіг, бля? На, а так мені на колеса, то в тебе нема грошей. Псото.
Та все там все.
Так тепер то моє пиво. То штраф буде, то моє пиво. Не возити, тато пиво забрати не годно. Купи ще.
Ні, то моє, то моє.
А ні, пиздуй, коротше. Уйобуй. Сібався. Сібався, давай. Фу.
Моє, то моє.
Приїде домів, я йому ту фляжку, я йому три фляжки в сраку запхаю, нахуй. Буде срав тими фляжками. Диви, як їздить фраєр.
Та тату, та куди ти?
Ти, блядь, як ти їздиш, курва? Я те заєбу тими фляжками.
Та куди ти під колеса?
О. Не, ну ти долбойоб вообще. Такі ісполняти. Я в шоці.
І, блядь, довбойоби.
Хто долбойоби?
Та тату!
Ти псото. Ти псото, що є?
Та ти куди під колеса скачеш? То зараз так модно, то називайся хасанити.
А ти по хасаню диви. А на говновосі тебе за хасаню.
Блядь, довбойоб.
Ша? Модно, модно, а машину потім модно ремонтувати. Чекай, я на тебе колесом заїду.
Що вона?
Що? Жену, блядь. Жопу розірвав. Ну, сука, пёздол, блядь. Чепуха нахуй задристана.
Батя, да, тату, тату, приїжджай.
Бля, я так і знав, що ти долбойоб, нині її доєбе до ручки.
Та вона робить, там кав, що є, я просто перевернувся. Та то.
Зараз я видірну. А я тобі як видірну, ти нічого робити не буде.
Та то. То я. То якщо що, гальо, той дурік їхав, то він мене підрізав. Давай.
Закрий їба.
Монтуєш? Йо. Чекай, я піду пощу. Та не в мене їй. Та стань під колесо пощу.
Та ти
Блядь.
Без яке колесо. Ну чекай, блядь.